Доброго ранку. І так як світла нема, <laughs> знову я буду щось творити нове. Он у баночку насипала 3 чайні ложки цукру. Он у банки, бачите? Ось він у баночці. І дрожжі. Зараз підігрію водичку, щоб була така, ну, хорошо тепленька. І засиплю туди ложку дрожжей в цю баночку. І хай воно трошки постоїть, і піду черенкувати троянди ще. Рабусту хочу ще почеренкувати. Там в мене є окрема баночка така гарненька. Я її знайшла. <laughs> Вона вчора, ну, вона там лежала, просто я не бачила. І ось я її попробую вам показати оцей іще спосіб. І ми попробуємо його провірити. І так, чайник у мене нагрівся. Ось вода. Зараз насиплю однією ж рукою. Ні, ну, можна його поставити, правда, ну, хай вже. Ось сиплю. О, дивіться. Ой, боже, розсипала кругом. Вон, дивіться, насипала сухих дрожжів ось сюди у баночку. Ось ще підберу, бо розсипала, що взяла. Ось і зараз залью їх такою водою. Ось гаряченькою. А ну, буде видно? Видно. Ось як я це роблю. Це я вперше роблю. Ну, раніше теж воно ж з дрожжами це все діє, ну, я роблю вперше. Ось трошки розколихаю, хай воно постоїть. Потім покажу, який буде тут результат. Ще додала ложку дрожжів сухих і ложку цукру сюди. І ось воно таке, он починає грати воно, бачите? Ось як. І зараз я піду, бо воно той, а воно буде грати. А потім покажу, що я буду з ним робити. Бабуся вийшла на полювання. Так. І ось я ось сюди під оцей пеньочок, ось який він гарненький, я його зробила. Я ще хочу підсадити оцю ясколку. От дивіться, ось я отак її накопала. У мене там багатенько її. І я її хочу сюди підсадити. Ось отак викопуємо ямочку.
Ось і так. А потім будемо черенкувати. Щас. О. Це бабки світла ж нема. Ну, робити нічого. Вон уже, бачите, вон маленькі пішли ті із очітка. Вон уже і там і очітки будуть, усе буде рости вкупі. Воно нічого не покусається так. Буде гарненько собі. Ось прикидали так його. І хай воно собі до весни все порозростається. Коли мороз буде, коли не буде морозу, буде тепленько, і воно собі буде рости. Не забути показати свою ту, що я тоді конструювала на тому. Ось так, бачите? Ось і ось він розростеться і буде тут собі рости. І так будемо черенкувати. Ось яка в нас брашка должна <laughs> получитися, дивіться, вон вилізла вже. І зараз будемо ми питатися живцювати. Спочатку так гарно робимо ми. Он, дивіться, отак я, як я вам показую, ось, отак я лопаточкою цією, ось садовою. Гарно так землю розробляю тут, де буду тикати, а потім буду різати і показувати, що я буду ще робити. Ой, а те хай стоїть, то ми потім його примінимо. Ось оце новий спосіб. Будемо знати, що цим, яким способом краще. Просто я провіряю всі способи. Так, буду питатися ось вам так показати. От, буду <coughs> живці як різати ось. Я не буду великих живців різати із товстих. Я буду з тоненьких от різати. Ось тоненькі, вон, буду старатися прямо з п'яточкою їх. Вон, вони так вирізаються, дивіться. Ану, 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 щось не видно. Вам щось не видно. Хочу ж показати, щоб видно було. Ще підняти. Так. Ну, ось так, дивіться. Як завжди ми робимо все це, всю процедуру. Обрізаємо листочки, зрізаємо ось і на кінечний рівно. Ось тут залишимо і все.
Ось. Повиламую я. Ну, я їх раніше не виламувала, потім стала виламувати, коли виламую, коли ні. Ну, позламую. Вони колюченькі, так що позламую. Так, ось один буде живець у нас. Так. А ну, звідси ось. Отак от, отак. Наискось ріжемо на 45 градусів перед листочками. Вон такі гарні. Тут семилисники йдуть у них. Це робуста троянда, дуже колюча. Ну, дуже і красива вона. Вон, ось так. Ось так зробимо. Отакий ось живець. Я не знаю, вам видно чи ні. Нічого не видно, так? А ну. Ну, ось вони. Ну, що, ну так, що нічого не видно. А ну. А ну, що це тут? Воно в мене стоїть неправильно, значить. Ну, ось так. Значить, вище ще. Ось я вам ось обриваю. Я ж кажу, мені не видно. Видно вам так чи ні? Чи може, що так потрібно? Ось обірвемо ці ось колючки. Бо в мене вже і та вибігає, і брага. Це треба скоріше робити. Ось ще. Ось ще. Ось. Я не бачу, чи що вам видно тут, чи не видно. О, видно, видно. Так, ось отак ми оце робимо зиму вже. Ну, воно ще зима, може, і не скоро буде, хто його знає. Ну, вже ж морозці трошки пройшли, ну то хіба то морози, то таке. Ще можна і саджати все, все робити. Троянди саджати, все можна робити. В цей час. Так, три вже в мене. Зараз іще хоч один. І хватить. Ось тут оце зробимо. Отак ось зроблю. Так.
Ця троянда може поколотися. Бо дуже така. Ось так. Тут залишилось і все. Тут правильно йде. Тільки ж колючок дуже, <laughs> дуже багато. Я їх через один трошки, щоб просто корінцям легше було там розвиватися, вкорінюватися. Ой, ой, вискакує моя птішка, треба швидше її робити. Так, три, чотири, ну може ще один. Ось отак от зроблю. Це ось отак, ось, ось, ось отак. О, і все, хватить їх п'ять. Хватить. Десь два міждовузля залишайте. Три можна, це ролі не грає. Можете три, сильніше просто в землю відкнете та і все. Ось так трошки внизу. Зверху вже не буду я їх, бо я внизу пообламую, звісно, що ці колючки. Так, все. Все, будемо тикати. Бо моя брошка вже ви той. Ні, так не буде видно. Зараз я так вам просто покажу і все. Ось беремо ми. Ось беремо. Ага, ще ж, ой, ще ж у мене алоє. Ой, як же ж його так же ж. Так, утикаємо ось у алоє в сок. Попробуй її відкнути, як вона така колюча. Ну, так. А ну, що тут можна і зробити? Та нічого. Ну, так. Ну, так можна поставити і можна вам просто так показати. Ось вона. Бачите, як вона вискакує прямо. Так. <clears throat> Ось в сік ми вмакаємо. А ну, так, ось, дивіться, отак у сік цей вмакаємо вон в алої і зразу ж встромляємо у землю. Хорошо так занурюємо, там земля гарна. Ось ми їх так занурюємо, ці саджанці. Так. Ось вона. Знову ж так само робимо. В алоє в сок і сюди земельку. Ось. Зараз я вам вже на останньому покажу.
Бо я не можу і вмикати, і показувати вам. От так. Зараз я вже останню я вам покажу просто. Так. Так, ось так. Дивіться, ось отак я помокала. Ось іще один зараз вімкну, так же ж само у сок в алої. Ось він тут, сок алої у мене. Вон. Ось я його отак ось сюди. Ось отак, он, бачите, вже і покусала мене. Ну, це ж така троянда дуже колюча, дуже красива і дуже-дуже колюча. Но вона йде на черенкування, на живцювання, вона гарно йде. Так, отак ми землею гарно руками землю цю притопчемо. Ось отак. Дивіться, можна ще один зараз я так зроблю його. Один. Ще сюди. Це ось. Що? Так, он прямо з п'яточкою зробила. І отак, і все. І нічого більше не треба. Так от умокнула. Ось сюди. Дивіться, як я вмокаю. Он прямо, он беру, он, отак. І вмокаю ось так прямо, он, у листочок у той самий. О, дивіться. І ось сюди втикаю. Це буде їх 6 тут. Так, буде 6. Так, гарно все придавила. Так, <clears throat> дивимося. Тепер он гарно все придавила, дивіться так. І ось от сюди ось я виливаю оцю нашу прашку. О. І накриваю ж, звісно, оцією. Он, о, ось оцією ось баночкою. Он, дивіться, яка вона у мене гарна. Аж тріщить, ну вона там трошки із тим. Ось присипаю. Отак поки. Поки так присиплю, потім підкидаю гарніше. О. І ось так вона буде у нас зимувати. Оце ця рабуста. Під рабусту я посадила, щоб її було видно, що тут вона черенкована. Вон можна і ту малину чи таку смородину пересадити. Да, це зараз можна пересаджувати ще. Вон я побачила, кущик є в мене смородинки, вон там Її можна теж пересадити. Ось такі нехитрі правила. Подивимося, що із них вийде і як вийде. <clears throat> Це черенкування чи живцювання наше. Ось капуста. Пані Валюша те говорила, що вона у мене виросте, вона багаторічна, вона буде красивою, сказала. Ну, будемо дивитися, яка вона буде красива. Ось зараз вона так виглядає в мене. Так, ось присиплю. Ось хризантема це з крупних. І ще ось прикрию так її. Ось баночкою. От так зробила. Вон яка капусточка ж. Тут же ж вон. Ось вона. Це ось який, ось яка. Вон, бачите, це сорти різні в ній, ну, виходить. Ось ця така ось буде. Вон іще друга буде. Ось вона яка. Дивіться, оце їх тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Оце вийшло з двох пачок у мене. Тоді я сію. Он ті, що раніше ми саджали з алої, бачите, зелені стоять і пускають росточки. Ну і хай вони собі так стоять і так пускають. І ось тут моя клумбочка на клітці. Дивіться, що я сюди посадила. Посадила вон примулу, посаджена тут очіток, один і другий. Посаджена примула далі. Далі буде рости теж вон кам'яна троянда. Далі знову буде примула. Знову там буде примула, очіток і знову примула. Ось. Тут он очітки ростуть, чи ті кам'яні троянди ростуть он по краях. І ось середина буде у ясколки. Я думаю, буде виглядати воно прекрасно. Тут теж воно. Вон теж у нас кам'яні троянди. Я думаю, все буде чудово весною. І тільки після морозів вон стоїть остеросперум, ось такий чудовий і прекрасний. Я думаю, він не всю зиму, мабуть, так буде стояти. Я не знаю. Я з ним не стикалася, це вперше я зіткнулася. Хто стикався, хай напишеть мені.
Ось він, ну, він ще й цвіте і викидає ще квіти. Ну, вже як 10 ударів, то, звісно ж, він вже, ну, у нас 9 було, то стоїть. Старлет Аліна Роз ще питається, там доцвітає. Зараз сережку. Сережка цвіте ось, яке вже сьогодні 8 чи 9 грудня. Дивіться, запам'ятайте цей день, як він прекрасно ще, прекрасно цвіте. Тільки на полурозпуски. Ну, повністю він вже не розпуститься, бо немає тепла. А так він буде собі стоять і цвісти. І цвісти буде дуже-дуже довго. Це прекрасний пересорт Сергія Браніша. Навірно, один з його пересортів просто. Це зовсім інша троянда, ну, повинна бути. А воно вийшло щось не так. Гірка зараз як виглядає вона. Вон, бачите, ясколка сюди на гірку навіть перебралася. Та вона гірку всю закриє, ну хай собі. Те. Хай росте. Де їй подобається, там хай росте. Ось так виглядає зараз гірка, кактус на гірці він теж розрісся. Вон ті вон мускарики тут ростуть. І хоста там росте внизу. Ну, все. А навколо гірки ростуть ті вон, та вон зелені. <laughs> Забула, як їх називають. Я люблю ці квіти. Вони дуже ранні, весною. Вперше вони розпускаються, розцвітають. Так. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на канал, хто теж експериментує разом зі мною. Пробуйте, експериментуйте. Щось у нас та і вийде, та й виходить. Я завжди, ну, з тієї сторони вони які гарні. Ось тут зовсім другий сорт. Он, дивіться, які вони. Вони великі-великі там. Оце ось які. Прекрасні такі. Це вже можна вирвати ці коробочки. Ну, насіється, то насіється. Тут. Гарні. Гарні вони тут у мене. Червоні тут вони ростуть. Ці у мене. Вони зелені, все время стоять зелені так.
Яке листя, ну забула, от вилетіло просто з голови, не можу згадати. По всьому ось навколо цієї гірки. Вона стоїть на старезному пеньку 60-річному з горіха. Це тут так вона стоїть. Оце. Ви думаєте, я просто так би оце посадила тут гірку? Ні. Тут був горіх. І щоб мені пеньок облагородить, я придумала зробити оце таке із кам'яними трояндами. Вон які. Вони тут є і фіолетові, є зелені, є салатові, були жовті і були червоні. Ну тих зразу не стало. На другий рік їх не стало. Люпин тут цвіте. Ось люпин. От все й забуваю я його, як його називають. От, ну, вилітає просто з голови та й все. Я його завжди саджала в саду. У мене завжди він ріс, цей люпин. Що б не росло, люпин у мене завжди. Я його висіяла в зиму і в той сад посадила. Ось наш, що ми робимо з вами його, створили. Туди теж посадила, прямо рядами, рядами посіяла я його. Я збирала своє насіння і висіяла все, що було, все висіяла ото туди. От. Ну, а тут ось такі ось очітки теж красиві. Я скільки з них брала, вони все рівно вон такі. І ось ясколка і тут теж є у мене он кущі, які тут ясколки. Он, дивіться, який килим ясколки. І вона як зацвітає, біла-біла. Ось такий тут прекрасний кущ гвоздики. З двох сортів він тут, одна рожева, одна червона. Гарно. Ось сюди, де оце росте очіток оцей, я хочу посадити троянду. Підкажіть, яку мені троянду сюди можна посадити, навіть витку сюди можна посадити, щоб вона не горіла, бо тут сонце дуже велике, щоб вона спеку тримала. Ану, ви підскажіть, будь ласка. Я вже, ну, які в мене є ті, я вже то знаю, ну, Флорентіну, якщо посадити, да, вона то, ну, вона тут дуже багато міста, щоб і міста менше займала, вона така була акуратна і красива. Підскажіть, будь ласка, це вам завдання. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.